Вітаю, друзі, на своєму каналі «Спартанський шлях». Сьогодні поговоримо про підтягування. Дуже багато було інформації про різноманітні вправи силові з пауерліфтингу, там тренування ніг, все таке, жироспалювання. І от потепліло, люди хочуть більше підтягуватися, тобто інформація для тих, хто хоче розігнати свої підтягування саме на кількість. Будуть важливі моменти, які вам обов'язково допоможуть, які я практикував на своїх учнях, і є деякі окремі напрацювання. Довго не будемо воду лити, скажімо так, відразу до діла. Дивіться, якщо ви хочете багато підтягуватись, то вам потрібно в першу чергу навчитися робити це не дуже швидко. Тобто ви залетіли, опустились, провісли там, ну, хоча б пів секунди або якусь і навіть і секунду. Таким чином ви будете давати змогу виходити молочній кислоті з ваших м'язів, і вони не будуть закислятися. Ви всі знаєте, що хто пробував, от людина робить дуже швидко 10, 12, 15 разів, а далі все. Сили немає, сила є, вірніше, а ти забитий, м'язи забиті і не дають тобі виконувати наступний рух. Щоб цього не було, потрібно навчитися робити це повільно. До 20 разів я отак залітав дуже швидко, там десь щитінгом, шмітінгом, а далі все, забивався. Потім, коли почав робити більш повільно, вдавалося 20-27 повторів досягти. Але наголошую, що я пауерліфтер, я займаюся жимом штанги лежачі в основному, і підтягування для мене другорядне, я іноді практикую їх у міжсезоння, коли не готуюся до змагань. От, тому в першу чергу навчитися робити це не дуже швидко. Щоб це виконати, потрібен достатньо сильний хват, тому що висіти вам потрібно буде досить довго на турніку. Ви збільшуєте час, той час, що ви себе тримаєте. Тому попутно потрібно укріпляти ваші передпліччя, хват, те, що ми називаємо. Оці всі рухи потрібно виконувати. Зворотній хват зі штангою можна практикувати дуже акуратно, щоб передпліччя не полетіли. От плечепроміневий м'яз дуже часто травмується з великою вагою. Тобто акуратненько закачуємо. Різноманітні вкручування там беремо, вкручування стоячи, і кісті ваші передпліччя, кісті будуть укріплятися, щоб ви могли тримати себе довше на перекладині. Це основний момент, без якого ви не зможете, зайти за 20 повторів ніяк. Сьогодні там буде різноманітна інформація і для людей, які мало підтягуються, які багато. Тобто кожен для себе зможе знайти щось корисне.
Далі давайте все-таки завершимо про тих людей, які вже достатню кількість підтягуються. От ви робите 15 повторень, вам можна додавати тренування з обтяженням. Тобто ви тренуєтеся на 2-3 повтори, в 5-6 підходах, там, от як в жимі я казав, я одного свого часу, скажімо так, після повернення з фронту, там, контужений на турніку, подивіться розділ. Я виходив, атакував на ці атаки по 2-3 тренування на день, я дійшов 50 кілограмів, плюс до своїх там 87-90 робив на один раз, буквально там за пару місяців я з 30 до 50 підняв. І кількість теж приросла. Тобто, головна умова, якщо ви збільшуєте разовий максимум свій з вагою, от у вас, наприклад, 90, ви підтягуєтесь там завдану кількість разів, додаєте там 50 кілограмів, там 40 і ви виконуєте на один раз, то ви вже кількість ваша там з 20 збільшується на 22-23 повтори, це прив'язано. До верхнього разового максимуму багатоповторка прив'язана. Але навпаки це не працює. От навпаки. До багатоповторки разовий максимум ніяк не прив'яжеш. Тобто, якщо ви підтягувались 20 разів, а розігнались до 25, до 27, то і на раз у вас було з 30 кілограмами, то у вас з 30 так і залишиться. Ви не додасте. Це діаметрально протилежно, це не працює. Тобто ми розганяємо тільки верхній максимальний рівень вашої підготовки. Тому можна збалансувати саму програму. Ну, кому цікаво, можете звертатися. Я веду людей онлайн, є у мене люди тренуються і отримують результати. От недавно один з моїх учнів буквально за місяць зі 100 кілограмів на 110 пожав, при тому, що основна мета – жироспалювання. Він офігел. Плюс 10 кілограмів у жимі, каже, за місяць. Ну, так буває. <laughs> Так буває з грамотним підходом. Мої координати в описі під відео. Два моменти ми зараз з вами обговорили. Тобто, робимо повільно, для цього сильний хват. Попутно його укріплюємо. Далі, разовий максимум піднімаємо, двійки, трійки, там, ну як виглядає, 2 по 3, 2 по 2, 2 по 1. От 6 підходів. Зі збільшенням ваги по 5 кг досипаємо. Я робив, починав з двадцятками. 2 по 3 було, 25, 2 по 2, 30, 2 по разу. Там Зранку зробив, в обіди приходжу 25, 2 по 3, 32 по 2 і 32,5 2 по разу, або й 35 пробував, якщо відчував на це сили. Дуже цікавий момент, що коли ти атакуєш, то друга атака завжди у мене йшла легше, ніж перша. Тобто розуміємо переваги цього підходу тренувального. Прекрасний підход, який працює в багатьох вправах. Рекомендую. Так, дивіться, два моменти розібрали. Далі, ну, щоб, звісно, щоб більше раз підтягуватись, робити це потрібно, як я вже сказав, повільно, але в нижній фазі ми повісли, ми відпочиваємо, так? Потім ми миттєво залетіли. Чим швидше ви із пункту А нижнього в пункт Б верхній перенесете свою вагу, тим менше сили ви будете витрачати. І важливо це робити, от якщо ви тянетесь до підборіддя, то от ви починаєте, залетіли, залетіли, залетіли. Не потрібно перші повтори вилітати отак. Ви використовуєте забагато сили, витрачаєте не потрібно. І завдання до підборіддя. Не потрібно там до грудей залітати, якщо у вас немає такої мети. Звісно, якщо ви хочете підтягуватись до грудей, то ви так напрацьовуєте. А якщо просто, то достатньо до підборіддя. Тому що на перших повторах, це дуже важливо, витрачається, розходується багато сили. Економте. Економічні підтягування дуже швидко. Щоб зробити це дуже швидко, напрацювати швидкість, не комплексуйте, не соромтеся працювати з гумовими петлями. Тобто резина, да? Знаємо. Беремо, чіпляємо на турнік, заводимо ноги і навантаження таким чином вона знімає, частину вашого тіла, ваги вашого тіла забирає, і ви максимально швидко це виконуєте з резиною. Тиш-тиш-тиш, позалітали максимально. Опускаєтеся повільно і взриваєтеся. От, можна робити на кількість. Також такий як елемент роботи з гумою можна використовувати і розганяти кількість саме з самою гумою, як я сказав. Тобто підтягуєтесь 20 разів, берете там петлю і підтягуєтесь 30 зі зменшою вагою. Ну, звісно, ви розумієте, частину ваги вашого тіла знято. У вас там 90 кг за рахунок цієї резинки ви зняли там 20 кг і ви вже виконали на 30 разів. Це теж буде розганяти вашу кількість. О, це важливо. Самі тренування, дивіться, самі тренування тут уже, мабуть, підійде і до таких людей, що підтягуються там 3 рази, 5 разів. Розганяйте тренувальний об'єм без залізання в відмову, без відказу, без відмови. Да, от.
Тобто, що я маю на увазі? Ну, от людина підтягується 5 разів. П'ятий такий, трошки з боротьбою, але вона виконує 5 разів. Ну, що буде, коли вона прийшла на турнік? Перший підход зробить 5, ледь зробить п'ятий, другий навряд, щоб 5 уже витягла людина, вона зробить 4, третій, дай Боже, 3, там і все воно в мінус. Але коли ви прийдете і зробите з запасом перший підхід не 5, а 4 повтори, так? От, то другий повтор, скоріш за все, ви теж 4 осилите. А якщо ви зробите 4 по 4, це буде прекрасно, це буде 16 повторів. А так ви весь час ідете вниз, і ваш останній підхід буде дорівнювати одному або два повтори, це дуже мало. Ну, наприклад, ви підтягуєтеся 8 разів. Ми беремо 6 середню точку за 2 повтори. Зупиняємося до максимального і робимо там 6, а то й 7 підходів. 6 по 6, 7 по 6. Зробили, сам об'єм роботи буде більше. Ви розумієте, кількість за рахунок підходів збільшується, ви більше навантажуєте ваші м'язи. Якщо ви робите відмову перший раз, другий, у вас немає змоги зробити великий об'єм тренувальний. Тобто ви розумієте, краще потренуватися об'ємно, більше навантаження дати на ваші м'язи, і це буде сприяти збільшенню ваших разових повторень, багаторазових повторень, вибачте. Тобто ви потренувалися 2 недільки таким чином, там головне ж відновлення, я про це говорив, хто не знає, інші ролики є, дивіться, не буду повторюватися. Якщо ви там без відновлення будете валити, ви зайдете, нікуди не зайдете. Підтягувались 10, будете один робити. От, тому відновлення повинно бути адекватним, коли ви там досягли якоїсь хоч маленької суперкомпенсації, ви знову виходите на турнік. Я про це вже розповідав. От, і таким чином працюєте, наприклад, 14 днів, ну, з перервами, там, через день, через два, хто як, тричі на тиждень там достатньо буде. Працюєте об'ємно, зробили пару тренувань взагалі легеньких таких на резиночках, поганяли себе там не до відмови, дуже далеко. І зробили проходочку. Було там 10 разів, зробили 12, ви там за 2 неділі додали 2 повтори, і це прекрасно. Знову спустились на об'ємне тренування і пішли працювати.
Так, ну, в принципі, основні моменти я озвучив. Плюс потрібно, що ще нам знати, вам знати, щоб виконувати максимально, викластися у цій вправі, потрібно задіювати всі робочі м'язові групи. Тому додатково можна от два тренування жима, третє тренування на тиждень додати в тренажерній залі силове. Тобто ми працюємо на м'язи спини, різноманітні тяги, укріпляємо спину, тому що ми знаємо, зрив відбувається за рахунок спини. От, зриває ваше тіло доверху спина, а далі вже дотягують, ну, спина вона весь час працює, а далі вже додаються руки, тобто наші біцепси, все таке. От, додаткові рухові одиниці. І от якщо у вас буде потужний зрив, якщо старт дуже потужний, ви швидше зможете переносити своє тіло з пункту А в пункт Б, і ви більше повторень зробите. Для цього потрібно тренувати додатково м'язи спини. Різноманітні тяги там обов'язково використовуйте в своїх тренуваннях. Також тренування біцепса, передпліччя, як я вже сказав. Тобто, друзі, в комплексі результат буде кращий, чим ви ходите просто на турнік. Якщо ви початківець, не партеся всякими фішками, просто ходіть на турнік, додавайте. Дойдете до 10 разів, 12 з власною вагою, і потім уже можна підвищувати, ускладнювати свої тренування, підвищувати свою майстерність, техніку, звісно, що напрацьовуємо відразу. Дуже класно, до речі, на резиночках техніка напрацьовується, дає змогу в нормальних кутах працювати, тому що вага не така велика і вам не потрібно занадто багато сили приміняти. От це все в комплексі. Приміняєте, працюєте, і буде у вас все бест, будете багато підтягуватись. Якщо у вас завдання таке, особливо, якщо у вас там один турнік або ще якісь бруси і все. Звісно, якщо у мене там штанга і скоро змагання, все таке, то я це практикую, скажімо так, рідко, але теж цікаво над цим попрацювати. Ну, от якось так. Переходьте в коментарі, поставте якісь лайки, блядь, щоб це відео трохи рухалось, діліться з друзями. Я думаю, матеріал корисний і дізнатися буде цікаво кожному. А на сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.